Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Стала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Травита стогне Дніпр широкий, сердито вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підніма.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою, гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де сісти соловейко, не питай, не знає.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпрі веселечка воду позичає.
Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає.
По діброви вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Зад високий, лист широкий, на що зеленіє, кругом поле, як те море, широке синє.
Світає край неба, палає соловейко в темній гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани між ярами над ставами верби зелені.
Веде з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина.
Кращим раю на землі нічого кращого немає, як тая мати молода і своїм малим дитинчам.
Село і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколист Тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Цвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Думи мої думи, лихо мені з вами. Що ви стали на папері сумними рядками?
Свою Україну любіть, любіть її во время люте у саму тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Учітесь, брати мої, думайте, читайте, і чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що odpoчинуть, а я дивлюся, і серденько лине в темний садочок на Україну.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш. Збуди його, заграйте з ним, спитай синє море.
Сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі.
Сади ясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, що вся країна оповита красою. Зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і немає в те почину, і краю немає.
Ой, чого ти почорніло, зелене поле, почорніло я от кров за вольною волю.
Та не однаково мені, як Україну злі люди пересплять лукаві і вогні її окраденої збудять. Ох, не однаково мені.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От і люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, великі рицарі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава,
І воля святая.
Від Тарас Григорович Шевченко. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.